Якщо у вас немає часу на приготування справжнього наваристого холодцю, готуйте куряче заливне. Шматочки курки я залила холодною водою, довела до закипання, проварила буквально 2 хвилинки і злила перший бульйон. Промила м'ясо, заливаю знову ж таки холодною водою, додаю цибульку, моркву, сіль, лавровий лист та чорний духмяний перчик. Не потрібно курку виварювати багато годин, просто варимо до готовності. Охолоджену курку я розбираю на волокна і викладаю на тарілку ось так по кругу. До речі, для заливного я завжди беру мілкі, але широкі тарілки. Так воно буде дуже гарно виглядати. Із моркви я ось таким чином вирізаю квіточки. Це все робиться нескладно, просто по кругу обрізаєте, ніби чистите картоплю. Навіть якщо щось порвалось, нічого страшного, все складеться докупи. У бульйон я додаю часник, сіль, якщо потрібно, і чорний мелений перчик. Ну і, звісно ж, набухавшийся желатин, куди без нього, і це все настоюю десь з півгодинки. Потім проціджую, збираю зайвий жир, щоб заливне було більш прозоре, заливаю тарілочки, прикрашаю зеленню і залишаю до повного застигання. І не переймайтеся, бульйону в таку мілку тарілку влазить достатньо. І ось яку красу в результаті я маю. Звісно, що це смачно і виглядає святково. Варила я цілу невелику курочку, але використала з неї м'ясо тільки з грудки та з окорочків. Наприклад, хто не любить холодець через зайві калорії, можна приготувати таке заливне навіть просто з грудки, і це буде смачно. Головне, щоб бульйон у вас був гарно приправлений чесничком, перчиком, ну все як треба. Смачного вам!